Ні, Віка жива, я її з собою накрив, коротше, все нормально. Зараз поїду, підлатаю, все буде чітко. Осколки в основному в спині, поняв? Перший е, приліт е, знаходився в квартирі на четвертому поверсі, потім е, з жінкою вийшов на е, лісничну клітку. Е, Два удара там переждав, якраз оце крайній де був. Ну, накрив трошечки і там з собою прикрив, якби, щоб не так посікло. Е, І все. І потім зрозумів, що іще щось летить. Слава Богу, вроді стіна ціла. Автомобіль досить дуже постраждав, майже повністю. Ну, слава Богу, не згорів, але
Ввечері третього квітня ворог завдав знову комбінованого удару по місту Харкову. Всі удари у нас практично прийшлися на Новобаварський район міста Харкова. Одне влучання було в Холодногірському районі, там будівля, яка знаходилася, адміністративна будівля без людей. Всього було по місту сім влучань. Станом на цю хвилину, на двадцять хвилин на першу ночі, маємо двадцять дев'ять постраждалих, двоє осіб загинуло. І ще троє осіб у нас попередньо знаходяться під завалами. Цю інформацію ми отримали від сусідів і жителів місцевих будинків, які повідомляли, що саме в цьому будинку знаходилася одна сім'я. Зараз вилучені фрагменти двох тіл, їх дані встановлюються. Саме ця атака була максимально підступна, тому що ми бачимо, що всі влучання або в багатоповерхові житлові будинки, або поруч з ними.
Влучання по щільній цивільній забудові, дуже багато багатоповерхових, двох, чотирьох, п'ятиповерхових житлових будинків. Саме така забудова в цьому районі. Близько тридцяти будинків цих багатоповерхових пошкоджено. Є пошкоджені приватні житлові будинки. Вибито десь понад тисячу вікон. Дуже великий масований саме обстріл по житловій забудові цього разу. Якщо до цього росіяни використовували, робили удари по промисловій зоні, то цього разу вже по житловій забудові маємо дуже серйозні пошкодження.